Привіт, малята! Рада нашій новій зустрічі! Сьогодні пропоную вам заглянути до країни математики і познайомитись із її найстрункішою мешканкою. А хто це? Дізнаєтесь, коли трішки поміркуєте. Поміркуйте та скажіть, що у природі є лише одне. Так, у природі лише одне сонце, а також лише один місяць. Пропоную тепер розглянути себе у дзеркало та назвати, яка частина тіла у вас лише одна. Так, одна голова, лише один ніс, один рот, а в роті один язик. Малята, а як ви думаєте, як можна позначити один предмет? Один предмет позначають цифрою 1. Давайте розглянемо її. Подивіться, ось вона, одиниця чарівна. Хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Це і є, малята, найстрункіша жителька математики, з якою ми сьогодні познайомимось. Цифра 1 складається із двох паличок. Одна довга, а друга коротка. Розгляньте малюнок і скажіть, на що схожа цифра 1? На лелеку, на будівельний кран, на гілочку дерева, на палаючий сірник і навіть на прапор чимось схожа. Сестриці одиниці розбіглися і загубили свої місця. Допоможіть їм знайти предмети, які лише по одному, і стати на своє місце. Так, один прапор, одна вишиванка та одне яблуко. Чудово, малята! Сестриці одиниці знайшли свої місця. Дуже полюбляють сестриці грати в хованки. От і нам пропонують пограти. Знайдіть, де заховалися одиниці. Ось вони, всіх знайшли. Ці сестриці одиниці заховались в гурті мешканців математичної країни. Спробуймо відшукати їх.
Ось вони. Ну що ж, малята, одиниці час повертатись до свого будинка. Але чекайте, що це? Місток через річку зруйнований. Допоможімо одиниці збудувати місток. А щоб міст був міцним і надійним, його слід будувати з дощок за правилом від довгої до найкоротшої. Тож давайте подумаємо, яка дошка довга? Жовта. Покладемо її через річку. А яка коротка? Червона. А як перевірити? Накласти червону дошку на жовту. Ось погляньте, частина жовтої дошки виступає. Отож, дійсно, червона дошка коротка, а жовта довга. Тож покладемо далі коротку червону дошку. Міст майже побудований. А в кінці має бути найкоротша дошка. Яка дошка найкоротша у нас? Зелена. А як перевіримо? Так, накладемо зелену дошку на червону. Тепер край червоної дошки виступає, а це означає, зелена найкоротша дошка. Покладемо її на місток. Тепер міст міцний і надійний, і одиниця може повернутись до будинку. Ну що ж, малята, сподіваюсь, ви запам'ятали мешканцю математичної країни одиницю. Пропоную на згадку сконструювати її із конструктора або з олівців. Чекаю на ваші фото. До зустрічі!